Дуже часто виникає питання, коли ж можна перервати, закінчити прийом протиепілептичних препаратів. Ну, якщо нападів немає у хворого, у дорослого чи у дитини, це залежить дуже від багатьох факторів. Тобто, по-перше, це який час немає нападів. По-друге, скільки до припинення нападів ці напади існували. Одна справа, якщо це було один-два напади протягом року, підібрали протиепілептичний препарат і нападів немає. Інша справа, коли 10 років або 15 років у хворого були епілептичні напади, з великими складнощами підібрали протиепілептичний препарат, нападів немає всього там півроку, чи можна припиняти. В будь-якому випадку, не залежачи від того, чи тривалий час існувала епілепсія, чи вона виникла не так давно, там півроку або рік тому, скільки було нападів, які були напади, припиняти протиепілептичне лікування без консультації з лікарем, більш того, з лікарем-епілептологом, ні в якому разі не можна. Бо існують різні форми епілепсії. І є такі форми, при яких не можна ні в якому разі припиняти прийом протиепілептичних ліків. Є форми епілепсії, коли через 2 роки, 3 роки, як записано в українських протоколах надання медичної допомоги, після останнього нападу можна поступово знизити і іноді відмінити протиепілептичний препарат. Але це робиться під контролем електроенцефалограми, під контролем лікуючого лікаря. Якщо це не епілептолог, то після консультації з епілептологом. Тобто в індивідуальному порядку і обов'язково з консультацією з лікарем-спеціалістом.